Виноградний розплідничок во всій красі. Ось такі вони на 10 липня. Росте молодь, підіймається, ну і дуже добре. Як бачите, вже підв'язуються, деякі переростають, деякі доганяють. Ну, все згодом, все з часом. Отож, результат посадки чубука є, і як бачите на своїх екранах, все прямує до сонечка. Протяжки виконуються. Ось, все вище і вище. І так от вони собі тут і всі йдуть на підв'язування. Отож, була дуже спека, яка дала гарний ріст та розвиток для молодого саджанця. І вже 2 дні льють такі досить сильні дощі. Потрібно дочекатися того, коли погода, можна так сказати, врівноважиться, коли знову ж таки прийде тепло, і тоді потрібно зробити повторний обробіток від всіх хвороб та шкідників по всіх наших виноградах, тому що ось ці всі різкі перепади та різка зміна погоди досить негативно може вплинути на подальший розвиток наших виноградних красунів. І для того, щоб їх захистити, то знову ж таки я буду робити повторні обробітки в цілях профілактики. Хвороб ніяких і ніяких шкідників я на них не бачу, але повірте, якщо тим вчасно не звернути на все те увагу і не прийняти міри, то хвороби себе покажуть. От. Так що росте і хай росте, але потрібно все робити наперед, тому що наша з вами задача і наше завдання не допустити до враження хворобою рослин. Тобто все потрібно встигнути завчасно, щоб вони собі розвивались і росли надалі якомога краще і отримали якісний та гарний вид до кінця сезону. І для того, ще раз повторюсь, будуть робитись та виконуватись наступні обробітки по тій же ж самій схемі, всі ті ж самі препарати на бакову суміш, то від різних грибкових захворювань та від кліща, від цикадки. Все буде вноситись в бак і повторно буду обробляти шкілку та повністю весь виноградник, коли восстановиться погода. Отож, кому сподобалось, ставимо лайк.